Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти готують молодь на тимчасово окупованих територіях до роботи в каральних органах. Росіяни продовжують формувати серед молоді резерв майбутніх наглядачів репресивної системи. Зокрема, в окупованому Мелітополі відбулася низка таких собі пропагандистських зустрічей для школярів і студентів військово-молодіжних організацій, які під виглядом правового виховання насправді є інструктажем з доносів. Так, окупанти залучили представників Слідчого комітету Р Ф та Росгвардії, аби розповісти молоді про протидію тероризму та екстремізму. Проте очевидно, що під цими термінами російська влада має на увазі будь-які прояви проукраїнської позиції від жовто-блакитної стрічки до критики окупаційного режиму.
Сотрудник Росгвардии провел встречу с активистами молодежных движений, рассказав им о способах противодействия терроризму и экстремизму. Он подчеркнул, что главная причина, по которой подростки оказываются вовлеченными в незаконную деятельность, их низкая осведомленность о законах Российской Федерации и возможных последствиях противоправных действий.
В целях не допустить деструктуризации общества, вот, дестабилизации обстановки в целом. Потому что население, особенно молодежи, они, так скажем, восприимчивы к, особенно к деяниям таким, как диверсионно-террористический акт.
Фактично, дітей і підлітків навчають, як виявляти і здавати своїх однолітків, батьків чи сусідів, які не згодні із політикою Кремля. Це черговий етап у системній роботі Росії зі знищення української ідентичності молоді на тимчасово окупованих територіях. Кремль прагне використати покоління, яке вважатиме донос громадянським обов'язком, а боротьбу за свободу – тероризмом. Кремль посилює цензуру. У Криму готують заборону товарів іноземних авторів, які не підтримують агресію Р Ф. Окупаційна влада Криму анонсувала підготовку з такої спеціальної законодавчої ініціативи, яка передбачає повну заборону публічного використання товарів так званих іноагентів. Йдеться про книги, фільми, музику, вистави та навіть дописи в інтернеті, якщо автори мають статус іноагента або є громадянинами інших країн, які здійснюють такі недружні дії щодо Російської Федерації. Про це заявив голова Державної ради Криму Константінов. За його словами, ініціатива має на меті припинити заробіток ворогів і буде розроблена і подана до Державної думи Р Ф вже восени.
У нас поразительная штука, очень большой объем иноагентов, которые продают продукцию здесь, в России, ну, безусловно, зарабатывают, так сказать, на этом. Ну и понятно, как они относятся к спецоперации и к своей родной стране, которая их выкормила, вы, выкормила, вырастила. И э, мы посчитали это очень неправильным и несправедливым, и решили сделать, подготовить обращение, конечно, хорошо юридически выверенное. Мы над этим будем работать с сентября месяца, ну, чтобы, так сказать, это не было просто, так сказать, пиаром, а попробовать все-таки сделать серьезный нормативно-правовой акт.
Таким чином, окупаційна влада пояснює заборону нібито турботою про культурне середовище, яке хочуть очистити від інакодумців і наповнити патріотичним контентом. <laughs> Ба більше, окупанти навіть обіцяють підтримувати авторів, які змінять цей заборонений контент та створюватимуть умовно контент для культурного типу відродження Росії. Проте насправді це ще один крок до повного культурного вакууму на тимчасово окупованих територіях. Росія прагне тотального контролю над інформаційним простором, щоби не залишити жодної альтернативної думки в їхньому полі. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. А ще ми запустили серію безкоштовних вебінарів, які допоможуть вам краще орієнтуватися в інформаційному просторі та вбережуть вас від фейкових новин. сьомого серпня у четвер, початок о дев'ятнадцятій годині, відбудеться цікавий онлайн-вебінар «Демократія та ціннісні основи Європейського Союзу, громадянське суспільство, лідерство та сила людини». Спікер Максим Колиба, заступник декана факультету суспільних наук з академічних питань і старший викладач школи права Українського католицького університету. Літні табори як полігон для мілітаризації молоді. Діти слухають лекції від воєнних злочинців. Поки українські діти мали би, знаєте, насолоджуватись безтурботним літнім днем під час канікул на тимчасово окупованих територіях, їх цілеспрямовано готують до війни. Зокрема, у таборі «Червона гвоздика» в Запорізькій області росіяни організували зустріч дітей із бойовиком Кирилом Бабушкіним, який брав участь у війні проти України. Під виглядом освітнього проєкту «Служу Отечеству» дітям розповідають про військову історію Р Ф, виправдовують агресію та нав'язують потрібні Кремлю наративи про інформаційну війну і захист батьківщини. Такі лекції організовує фонд «Захисники вітчизни» спільно з товариством «Знання», структурами, які системно займаються мілітаризацією дітей на тимчасово окупованих територіях.
Ветераны СВО, участники СВО приходят к детям, стараются рассказать о своем видении того, Кто такой защитник Отечества, кто такой герой.
Проект позволяет молодежи получить достоверную информацию о важных событиях в истории России из первых уст от героев СВО. Лекции проекта «Служу Отечеству» дают детям, живущим в исторических регионах, правильные жизненные ориентиры и прививают им любовь к родине.
Це ще один доказ того, що окупанти всіляко намагаються перевиховати молоде покоління на окупованих територіях у дусі культу війни. Ці українські діти мають стати слухняним знаряддям у руках Кремля і бездумно підтримувати злочинні дії Р Ф. Це частина стратегії Росії, кінцева мета якої – перетворення української молоді на майбутніх солдатів своєї армії. Молодь на тимчасово окупованих територіях змушують вчити російську версію історії Київської Русі. І от, друзі, Росія продовжує масову кампанію з переписування історії. На тимчасово окупованих територіях України це відбувається постійно, і от до річниці хрещення Русі росіяни організували низку пропагандистських заходів, мета яких – знищити українську ідентичність у підростаючого покоління. Ось, наприклад, у місті Мелітополь до цієї дати провели конкурс для школярів «Історія Росії у великих святих». Під прикриттям виховної роботи дітей просто змушували писати есе про спільну історичну спадщину. Переможцям обіцяли поїздку до Артеку, що став осередком ідеологічної обробки дітей на окупованому півострові. Крім того, молодь і бюджетників у добровільно-примусовому порядку змушують дивитися різні пропагандистські фільми та програми. Цього разу жителям тимчасово окупованої території Запоріжжя показували стрічку «Росія. Моя історія. Херсонес».
Также участникам фестиваля показали недавно вышедший сериал «Россия. Моя история. Херсонес». Его создала команда проекта мультимедийных парков на основе исторических фактов, используя возможности искусственного интеллекта. Сериал подробно рассказывает историю древнего Херсонеса от эпохи Римской империи до крещения князя Владимира.
В четырех сериях мы посмотрели в кратком содержании то, с чего становилась Русь, то, с чего была наша сила. И попрошу, наверное, сейчас эти видеоролики, чтобы показать студентам Мелитопольского государственного университета, потому что благодаря ним понимаешь, насколько великая наша страна.
Водночас у Криму, у Новому Херсонесі відкрили мультимедійну виставку під назвою «Крьосний отець», яка розповідає про князя Володимира, але подає його виключно як засновника російської цивілізації. Експозицію оформили у найкращих традиціях російської імперської міфології, повністю виключаючи з історичного контексту роль Києва та України. Це черговий етап кремлівської стратегії нав'язати молоді з тимчасово окупованих територій російську версію історії, де Україна просто й не існує як окремої держави. Таким чином, окупанти намагаються виховати покоління, яке сприйматиме окупацію як повернення до історичних витоків та джерел.
На тимчасово окупованих територіях провели символічну акцію до Дня повітряних сил України. Активісти «Жовтої стрічки» запустили сотні паперових літачків. Активісти руху «Жовта стрічка» відзначили День повітряних сил зе ес у на тимчасово окупованих територіях України таким, знаєте, масштабним акційним двіжем у Донецьку, Луганську, Бердянську, Маріуполі, Мелітополі, а також у Криму запустили сотні паперових літачків. Ці літачки стали символом віри і надії на повернення української авіації в небо над усіма нашими містами. Акція – це не просто вітання пілотам, технікам, інженерам, розвідникам Повітряних сил України. Це також знак підтримки і доказ. Попри репресії, окупаційну та постійну загрозу, люди на тимчасово окупованих територіях не здаються. Вони чекають на визволення і роблять свій внесок у боротьбу. Крим, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя і Херсонщина залишаються Україною. І кожна така акція нагадує про це всьому світові. Дякуємо вам, друзі, за спротив. Ну що ж, більше цікавої ініціативи читайте на сайті InfoLight крапка ю а або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Ми зустрінемося з вами вже через тиждень. І пам'ятайте та не забувайте, що Україна обов'язково переможе.